Під час великодніх свят бажання творити добро та допомагати ближньому стає необхідною потребою людей доброго серця. Багаті великодні кошики від благодійників отримують багатодітні сім'ї, самотні люди похилого віку. Організували благодійну акцію працівники соціальної служби Тисменицького району.
Щорічно напередодні Великодня територіальний центр спільно з районною державною адміністрацією організовує акцію «Великдень в кожну хату». Цього року ми охопили вісімсот п'ятдесят подарункових наборів, які будуть роздаватися найбільш вразливим категоріям населення, зокрема одиноким людям, дітям, сиротам, дітям, позбавленим батьківської опіки, багатодітним сім'ям, де виховується п'ять і більше дітей. Традиційно до цієї акції долучилися підприємці району. Зокрема, хотів би висловити в першу чергу щиру подяку голові районної державної адміністрації Івану Карловичу Росіцькому, який багато допоміг формуванню даних наборів, ТОВ «Аріон», а конкретно пану Михайлу Богда-, Михайлу Дем'янєву, ВАТ «Хутрофірма Тисмениця» пану Івану Артемовичу, ВВ «Добробут» пану Миха-, Василю Гладуну, керівництву птахофабрики «Авангард», які дали благодійно вісім з половиною тисяч яєць, керівництву Івано-Франківського м'ясокомбінату та іншим підприємцям, які, які долучилися до даної акції, які щорічно нас підтримали. До цьогорічного кошика увійшли паска, кільце ковбаси, масло, олія, цукор, рис та десяток яєць. Користуючись нагодою, хотів би привітати всіх жителів нашого району з світлим святом Великодня, побажати всім міцного здоров'я, в-, спокою в домах, щастя, успіхів у всіх починаннях і гарно відсвяткувати дане свято, в чому ми постараємося вам допомогти.
Творити добро та приносити радість в кожну оселю – це є обов'язок кожного з нас. Надавати людям те, що їм потрібно. В кожній оселі буде святкова атмосфера. На цих великодніх святах кожна з сімей буде мати на своїх святкових столах пасочку та освячене яйце.
одинадцять наборів, це йде шість для самотніх, одиноких і п'ять йде там кризові і багатодітні сім'ї. Сільська рада окремо дасть три теж додаткових набори, тому що щоб забезпечити повністю всіх одиноких, самотніх і цих, і кризових, і багатодітних сімей.
Ця благодійна акція створила умови, які дають можливість кожній людині відчути смак великодніх свят, а також підтвердила, що в доволі важкий час серця благодійників залишаються наповнені добром, яким вони готові поділитися з кожним.